Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, на минулому занятті ми познайомилися з вами з голосними звуками. Це ті звуки, які вимовляються без перешкод, які вимовляти можна голосно, протяжно, можна співати. Давайте повторимо їх. А, О, У, Е, И, І. Молодці, дітки! А зараз пропоную пограти в гру. Добери слова за заданим звуком. Доберем слова, які починаються на звук А. Автобус. Акула. Апельсин. А тепер ваше слово, діти, на А. Молодці, діти! Я впевнена, що ви назвали своє слово на звук А. Доберем слова, які починаються на звук О. Оса. Окуляри. Олень. А тепер, діти, ваше слово, яке починається на звук О. Молодці! А тепер доберемо слова, які починаються на звук У. Учень. Удав. Указка. А тепер ваше слово, діти. Які ви розумнички! Молодці! Пропоную, дітки, вам пограти в цю гру з батьками і назвати слова, які починаються на звук Е та І. А от на звук И слова не починаються. Вони можуть бути тільки всередині слова або в кінці слова. Кит. Скільки звуків у слові кит? Який звук ми чуємо посередині? Кит. Вірно, звук И. Він голосний. А тепер, діти, сховаємо голосний звук И у цьому слові. Голосний звук И ми сховали. А які звуки залишились? Назвіть їх. Який перший звук у слові кит?
Вірно, перший звук у слові К. А який останній звук? Вірно, Т. Перший К, а останній третій Т. Давайте вимовимо перший звук К. Що нам заважає вимовляти цей звук голосно і протяжно? Повторіть К. Нам заважає вимовляти цей звук язичок і зубки. Язичок утримується за кутніми зубами. К. А тепер, дітки, вимовте останній звук Т. Що заважає вам голосно і протяжно вимовляти цей звук? Т. Т. Так, це знову язичок і зубки. Т. Тож, діти, запам'ятайте, звуки, при вимовленні яких видихувальне повітря натрапляє на перешкоду, таку як губи, зуби, язик і піднебіння, називають приголосні звуки. Повторіть: приголосні звуки. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, ричати, шипіти, але тільки не співати. А співати які можна звуки? Вірно, голосні звуки можна співати. Молодці! Дітки, послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустрічати у житті. Вітерець у полі. Ш. Повторюйте. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Повторіть. С. Жук великий прилетів і над нами закружляв. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Фр, фр, фр. Повторимо. Фр, фр, фр. Молодці. Позначати на схемах приголосний звук ми будемо ось такою фішкою. Це рисочка, нібито перешкода на шляху струменя повітря, які влаштовують зуби, губи та язичок. А тепер у слові «кит» замінимо нейтральні фішки на фішки для позначення приголосних звуків. Зробимо звуковий аналіз слова «кит».
Перший звук у слові К. Він приголосний. Другий звук И. Він голосний. Третій звук Т. Він приголосний. Зробимо звуковий аналіз слова сом. Який перший звук? С. Приголосний. Другий О. Голосний. Третій М. Приголосний. У слові сом три звуки. Два приголосні, один голосний. Зробимо, діти, звуковий аналіз слова мак. Скільки звуків у слові мак? Який перший звук? Другий, третій. Молодці, діти! Я впевнена, що вам вдалося зробити звуковий аналіз слова мак. Зробимо тепер звуковий аналіз слова зуб. Який перший звук? З. Другий У. Третій Б. Скільки звуків у слові зуб? Перевіряйте. Молодці, діти! А тепер, діти, я пропоную вам гру, яка називається «Речення добавлянки». Я буду читати речення, а ви будете додавати необхідне слово. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці, діти! А зараз, дітки, візьміть аркуш паперу та олівець. Запишемо схему речення. Ось старий дуб. Записуємо речення за допомогою схеми. Ось старий дуб. І в кінці, звісно, ставимо що? Так, молодці, ставимо крапку. Наступне речення.
У дубі дупло. Записуємо за допомогою схеми. У дубі дупло. Молодці, діти. А зараз підведемо підсумок нашого заняття. Що ви сьогодні дізналися нового? Якою фішкою позначаються голосні звуки? Якою фішкою позначають приголосні звуки? Які це звуки приголосні? Діти, що нам заважає вимовляти приголосні звуки? Ви у мене розумнички. Трішки відпочиньте та потім виконайте письмо в зошиті. Запишіть у зошиті в клітинку прямі лінії, довгі на дві клітинки і короткі на одну клітинку. Чергуємо довгу і коротку. Один рядочок напишіть, а потім запишіть ще один рядочок довгих ліній зверху вниз на дві клітинки. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових занять!